За даними ю ен ейч сі ар, понад десять мільйонів людей були переміщені через напад на Україну та шукали притулок у сусідніх з Україною країнах, особливо в Польщі. Хоча Туреччина не має кордону з Україною, вона також є однією з країн, куди часто потрапляють українські шукачі притулку. Відповідно до Женевської конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року та Закону про іноземців та міжнародний захист, заявники, які приїжджають до Туреччини та звертаються за проханням про надання притулку, мають певні права. У підготовленому нами контенті буде зазначено статуси, які можуть набути та отримати українські шукачі притулку. Міжнародний захист. Якщо держави з різних причин не можуть забезпечити своїм громадянам доступ до основних прав людини та не можуть вжити необхідних заходів, людям, можливо, доведеться шукати захисту в іншій країні. У цьому випадку особам, які шукають притулок в іншій країні, надається статус під назвою «Міжнародний захист». Міжнародний захист гарантує, що люди отримують безпеку, люди не будуть відправлені туди, де їхньому життю загрожує небезпека, люди мають доступ до основних прав людини. Під міжнародним захистом виділяють такі статуси, як біженець і вторинний захист. Особи, які приїжджають до Туреччини та шукають притулок, насамперед отримують статус прохача міжнародного захисту. Потім, за результатами співбесід з людьми, приймається рішення про статус заявника. Шукачі притулку проживають у Туреччині за ідентифікацією заявника на міжнародний захист до завершення співбесіди. Прохання про надання притулку, процедури ідентифікації та співбесіди проводяться імміграційними органами провінції. Заява про надання міжнародного захисту не підлягає стягненню жодних коштів. Основні права заявників на міжнародний захист. Заявники на міжнародний захист, власники статусу біженця та власники статусу вторинного захисту мають деякі основні права в Туреччині. Ці права є право на освіту, право на здоров'я, право на доступ до ринку праці, право на доступ до правосуддя, право на доступ до соціальних виплат і послуг. Прохання про міжнародний захист не замінює дозвіл на роботу. Заявники на міжнародний захист повинні чекати шість місяців, щоб працювати. Якщо вони знайдуть роботу через шість місяців, роботодавці можуть подати заявку на отримання дозволу на роботу для осіб, які просять міжнародний захист. Обов'язки осіб, які просять про надання міжнародного захисту. В Туреччині існують певні зобов'язання, яких повинні дотримуватися особи, які звертаються за міжнародним захистом. Заявники на міжнародний захист не можуть виїжджати за межі провінції без отримання дозволу на дорогу від міграційних адміністрацій провінції, і вони повинні проживати в межах цієї провінції. Заявники на міжнародний захист можуть бути зобов'язані періодично підписуватися в провінційних міграційних адміністраціях. Якщо ці зобов'язання не виконуються, заява про міжнародний захист вважається відкликаною.
Короткостроковий дозвіл на проживання. Іноземці українського громадянства в Туреччині можуть подавати документи на отримання дозволу на короткострокове проживання, якщо вони не хочуть подавати документи як шукачі притулку. Щоб подати заяву на отримання дозволу на короткострокове проживання, іноземець повинен в'їхати в країну з паспортом і подати заяву протягом дев'яностоденного періоду отримання візи після в'їзду. Для короткострокових заяв необхідно заповнити необхідні форми на веб-сайті e ikamet крапка goç крапка gov крапка tr і звернутися до відповідної провінційної міграційної адміністрації з зазначеними документами у дату призначення. Іноземці, які проживають у Туреччині з короткостроковим дозволом на проживання, не мають статусу шукача притулку і не можуть користуватися захистом і правами, передбаченими Женевською конвенцією тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Дозвіл на короткострокове проживання не замінює дозвіл на роботу. Для отримання дозволу на роботу необхідно окремо подати заяву до провінційної міграційної адміністрації.